Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Хочу вам сьогодні показати такого красення з кабінкою, який, до речі, приїхав ще в попередньому надходженні, Kubota G L двадцять п'ять. двадцятип'ятисильний, має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом один і п'ять літрів, укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто шістдесят сантиметрів. Одразу показую стан ножів. Є трикутник для швидкоз'єму та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. По шинам. Це його рідні Bridgestone, розмір задніх одинадцять і два на двадцять чотири. Давайте по дисках одразу подивимося рік випуску. дев'яносто третій рік, перший місяць. Ну і, звісно, показую стан передніх шин. Розмір у них сім на шістнадцять. По колії. Передня колія має розмір в вузькому положенні сто чотирнадцять сантиметрів та збільшити її можна до ста двадцяти шести сантиметрів. Позаду в нас бачимо тут диски розбірні, тому колія задня має розмір сто шість сантиметрів в вузькому положенні та збільшити її можна аж до ста тридцяти сантиметрів. Ну і давайте подивимося, що в нас тут всередині. Кабіна доглянута, сидіння ціле, не порване, коробка передач U-Shift на вісім швидкостей. З цієї сторони управління задньою трьохточковою навіскою. Вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна реверсивна. Вімкнення переднього моста та оберт на місці. Є пам'ять навіски, гідропідсилювач керма, з цієї сторони реверс. Напрацювання тисяча двісті вісімдесят шість мотогодин. Навіть є ось такий цікавий кондиціонер. Давайте подивимося, чи працює. Так, все працює. Зараз заведемо тракторця, покажемо, як він заводиться, як він працює. Вага в нього тонна чотириста вісімдесят без ґрунтофрези. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складає одинадцять тисяч умовних одиниць. Якщо він вас зацікавив і бажаєте дізнатися ще більш детальну інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!